Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний час, благословенний час. Маємо піст сьогодні, тож постимо, хто чим може, хто на що здатний, так? Марія заохочує до посту. По середах і п'ятницях, нагадую, це постійно. Хто з якихось причин не може, на хлібі і воді постити, то постимо іншими способами. Найкращий піст – це той, який болить, так? Той, який цінний, якоїсь своєї цінності, так? Новини, наприклад, я дивлюся, і цей день я хочу прожити без новин, і це пожертвувати в намірах Марії, так? Або дивлюся серіал свій улюблений, якийсь то турецький, то в цей день можу пожертвувати і не дивитися цей серіал, а піти додатково вервицю, наприклад, помолитися в цьому часі. Так? Люблю дуже готувати, наготовлювати 10 блюд, то в цей день зробити 2 блюда, так? А цей додатковий час провести з Богом. Тобто пожертвувати це, що краде час, в першу чергу, але і те, що мені приносить задоволення таке, та? Тобто до чого я прив'язаний. Бо якщо я пожертвую годинкою з роботи, піду раніше, ну теж файно. Так, піти з роботи раніше, але не піти для того, щоб дивитися вдома серіал, а піти для того, щоб побути з Богом, так? Можливо, на тиші, на самоті. Тобто Марія заохочує нас цей день проживати інакше. І дійсно жертвувати, бо це також молитва. Одна з видів молитов – це піст. Піст – це також молитва. Так. І сьогодні візьмемо 25 листопада 1996 рік. Дорогі діти, сьогодні знову вас закликаю до молитви, щоб ви молитвою, постом і малими жертвами приготувалися на прихід Ісуса. Нехай цей час, дітоньки, буде для вас благодатним. Використовуйте кожну мить і чиніть добро, бо тільки так у своїх серцях відчуєте народження Ісуса. Якщо ви дасте приклад власним життям і станете знаком Божої любові, радість запанує в серцях людей. Дякую, що відповіли на мій заклик. І бачимо, як нам випадає послання.
Нагадаю, що я відкриваю книжку випадково, і що падає в око, яке послання, те й читаю, так? І сьогодні нам, в цей день, в середу, Марія нагадує. Марія і каже, і сьогодні знову закликаю тебе до молитви, щоб молитвою, постом і малими жертвами приготувався на прихід Ісуса. Бачимо, що нам допомагає приготуватися на прихід Ісуса. Молитва, піст і малі жертви. Так? А то, хто постить на хлібі і воді, ще можна додавати до цього малі жертви. Це, про які я казав, там, не випити кави, не подивитись серіал, так? Тобто додати такі жертви, зробити комусь добро. Бо робити добро – це також жертва, так? З однієї сторони, бо ти жертвуєш свій час, можливо, свої фінанси. А фінанси – це і є час, так? Бо ти, коли заробляєш фінанси, витрачаєш свій час. Якщо так розібратися, все порахувати, що ми мало рахуємо, так? То взагалі все в часі вимірюється. Не в грошах, так? Бо гроші хтось за годину може заробляти мільйон, хтось 10 тисяч, але час у всіх спливає, так? Тому важливо вміти розпоряджати своїм часом і цінувати вміти свій час, так? Не продавати його за копійки, не віддавати його задармо, не продаватися, так? Коли беремо скролінги, різні зараз тіктоки, ютуби, все, що має стрічку, фейсбуки, ленти, які крадуть час, так? Каже такий фільм файний «Соціальна дилема», так? Каже, якщо ти нічого там не продаєш в цих соцмережах, то продають тебе. Продають тебе. Бо ти свій час віддаєш і його купляють. Його купляють хто? Ті, хто реклами тобі напхають, поки ти там будеш листати ось ці всі речі. То запам'ятайте таку річ, якщо ти в соцмережах нічого не продаєш, то продають тебе. І тоді відразу стає так, ну, якось так. Та? Заохочую бути не споживачами того контенту, так, а творцями того контенту. Коли ми будемо творити християнський контент, то ми будемо все-таки в ці величезні смітники закидати трохи істини. Звісно, не можемо вже перебороти, да? Буде завжди перемагати переважно жопносортірний такий хлам, так? Це сміття різного роду, розважальне, шуточки на рівні дитячого садочку. Там будуть мільйонні перегляди, мільярдні перегляди. Ну, бо люди Люди не хочуть, щоб їх вчили через соцмережі, люди хочуть, щоб їх розважали через соцмережі. Тому, власне, в якихось розвивальних контентах, в якихось християнських контентах не буде великих переглядів, та, мільйонних, мільярдних переглядів, як в цих розважальних контентах. Але це не означає, що треба сказати, ну вже не буде, то не буде, то не буде займатися. Ні. Навіть одна спасена душа, так, один погляд може змінити. Так? Бог може через твоє відео якось повпливати і змінити особу. Так? Тому варто працювати. Варто працювати, не відкидати це. Ну і, звісно, менше споживати. Або споживати, якщо споживати, то розуміти, що я споживаю, які канали, так? Чи цей канал мене розвиває сьогодні, чи цей канал попросту на мені заробляє. Дивно бачити, як скільки зараз в соцмережах людей, які прямо на тобі заробляють, так? І їм всі дякують. Їм всі дякують і просто, несуть гроші, дякують. А ті люди, які роблять безкоштовно, те ж саме майже, то нема ні результату, нема нічого, так? І то склоняє іноді до думки, що іноді дійсно треба продавати. Наприклад, ці відео, які я робив «Схуднемо з Богом», так? Я всю інформацію дав безкоштовно, але люди хочуть іти покупати ту саму інформацію, і потім вони будуть казати: о, ці люди мені допомогли схуднути, так? Хоча схуд, направду, ти сам особисто, вони тобі дали інформацію, так? Але декому треба наганяй. І ще така річ, помітив, що коли людина заплатить, то вона більш відповідальніше до цього відноситься. Тобто така, знаєте, не самодисципліна, а дисципліна через гроші. Тому комусь потрібно. Я поки поставив на паузу ці передачі, але, думаю, відновлю, як буду мати трошки більше часу, так? Бо є ще багато чого розповісти. Лише результату не бачу, так? Не бачу, щоб багато людей писали, цікавилися. Таке враження, що нікому не треба худнути, так? Можливо, у нас всі стройні, можливо, у нас всі знають, що як іде. І слава Богу. Слава Богу.
Я веду до того, що щоб ми не були баранами, так? Баранами. Краще бути вівцями, а не баранами. Бо барани <laughs> це ті, які тупо роблять, не знають що і для чого, так? А вівці – це ті, які чують голос Божий і йдуть за ним, які вміють розпізнавати, які вміють самодисциплінуватися, так? Не за гроші, а з якихось розумних переконань. Сьогодні закликаю тебе знову до молитви, щоб ти молитвою, постом і малими жертвами приготувався на прихід Ісуса. Нехай цей час, дитинко, буде для тебе благодатним. Використовуй кожну мить і чини добро, бо тільки так у своєму серці відчуєш народження Ісуса. Каже, чини добро. І, власне, бачите, я вже думав це відео закрити схуднення з Богом, але Марія каже, чини добро, чини його. Я знаю, що навіть якщо одній людині допоможу, то це вже добро. Так? І готовий робити це добро не для когось, а для Бога, так? Для Бога. Давати інформацію безкоштовну, так? Ту, яку продають сьогодні, ту, на якій піаряться сьогодні, але я готовий робити її. Це є добро. І також жертва, так? Бо жертвую своїм часом. Але Марія каже, що якщо ти даш приклад власним життям і станеш знаком Божої любові, радість запанує в серцях людей. Радість запанує. Тому давайте фокусуватися на добрі, так? Ми можемо робити добро. Не тільки продавати добро, а й робити його, жертвуючи свій час. Бо продане добро, це вже така, знаєте, двояке добро таке. Я спродаю свою роботу, а добро для мене це є те, що я не продаю, так? Те, що я даю. Для того воно і добро. Але хто думає інакше, то пишіть в коментарях, і ми розберемося, чи добро продається, чи добро це йде безкоштовно, даром, так? Бо якщо прощення – це дар Божий, то він йде безкоштовно, так? Якби це був... А чи є прощення добром? Ну, це є добро від Бога, так? Добро від Бога приходить, і благодать від Бога приходить безкоштовно. Чи я сьогодні маю продавати щось, що мені дав Бог? Ну, бачите, також не виходить. Тому чинимо добро без Без продавання добра. Чинимо його дійсно як Божі діти. І то, каже, і Марія каже, і то стане знаком Божої любові. Знаком стане. Радість запанує в серцях людей, коли вони будуть бачити через твій приклад, що ти робиш добро. Добро. Не ставиш потім чек, так? Як я був в Єгипті, так? Колись то перший раз нам казали, ідіть на гору Синай, там бідуїни вас пригостять чаєм. Але пригостять це по $5 за кружку. <laughs> І то тоді так було смішно. Пригостять вас кавом. Ні, не пригостять, продадуть вам чаю, так, на горі. Це різні речі, пригостять і продадуть. Тому давайте розпізнавати, чи робимо сьогодні добро, чи ми сьогодні продаємо добро. А якщо ми його продаємо, то подумаємо, чи з цього виходить знак Божої любові, чи не виходить. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.